Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати свину рульку. Для початку підготуємо рульки. Для рецепту ми вибираємо ось такі невеличкі за розміром. Далі нам потрібно їх відділити від кісток. Далі накриваємо рульку плівкою і відбиваємо молоточком. Готуємо маринад для рульки. В мисці з'єднуємо видавлений часник, паприку, сіль, діджонську гірчицю, мед. Все разом перемішуємо і додаємо невелику кількість олійки, буквально 1 столову ложку. Також все разом перемішуємо. Далі наносимо маринад на внутрішню сторону обох шматочків. Далі викладаємо смужку моркви на одну із шматочків. Ось так. По всій довжині. В один рядочок. Накриваємо другим шматочком зверху. Далі зв'язуємо рульку. Зав'язану рульку замотуємо у пергамент та фольгу. Розігріваємо духовку на 180 градусів та запікаємо рульку 2 години. Після приготування рульку повністю розкриваємо і даємо їй охолонути. А далі дуже щільно замотуємо її у плівку.
Далі рульку кладемо в холодильник на одну добу. Рулька настоялася, розмотуємо її із плівки. Знімаємо ниточки. А далі рульку нарізаємо та подаємо до столу. Ось така в розрізі вийшла у нас рулька. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту до свят. Це дуже-дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.